Так, отака у нас чудовенька автомашина на підйомничку. Це Ланос, і людина приїхала, так скажемо, на повторну діагностику після іншого сервісу. Дивіться, з от чим. Е, тобі що міняли? Амортизатори, так?
Е, ну це на другому СТО давно вже.
Амортизатори, виходить, міняли, знімали.
А так е, я попросив їх опорні е, опори поміняти. Вони нічого не змогли зробити.
Ага, ну і для того зняти амортизатор. І от.
Да.
Тут рульовий наконечник прикручується до амортизатора. Ніби взяти зйомник спеціалізований, е, їбашили прямо по кузову, ой, тьфу, <laughs> кузову, по корпусу, по корпусу амортизатора, і тепер у людини, блядь, по його словам, не регулюється розвал, точніше сходження. І так, що ми будемо робити? Людина подзвонила на сервіс і сказа-, е, висказала цю проблему, тому що, ну, по факту сервіс має тепер людині оплатити кулак беушний, поворотний. І ми на даний момент робимо як? Як нам сказали, якщо хтось зніме вам цей поворотний кулак, ось цей, з допомогою зйомника, от подивіться, в якому він чудовому стані, то ми купуємо новий. Знову ж таки, номера машини. Це вже для сервісу, так скажемо, інформація. І в першу чергу будемо пробувати вилучку. А щоб було легше, будемо підважувати гідростойкою. Ладно, згоден. Вилка не проканала. Зйомник. Ой, блядь, а що ж сталося? А що ж сталося? Ми, блядь, зйомником викрутили рульову тягу. Я вибачаюся за свою французьку, але їбать. У мене питання до сервісу, на якому це робилося. Якого хуя ви найобуєте клієнту запчастину і потім ще поводите себе так, ніби ви дохуя спеціалісти, ви все знаєте краще всіх. От на ваших, блядь, очах, оцим зйомником і, сука, зусиллям звичайної тріщотки знявся йобаний рульовий наконечник. У мене дуже багато питань до вас. СТО, на якому людині наїбнули поворотний кулак, називається Тайм Кар і знаходиться в Києві на Нивках. Нікому не рекомендую туди їхати.